Усім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу дозиметр, зробимо огляд детальний. Називається він «Сигнал». Я його розберу, покажу вам всередині, розборка буде нутрощів і плюс протестуємо його, подивимося, як він реагує на гамма-випромінення від компаса і бета-випромінення від зеленого скла. Ось так виглядає дозиметр. Раніше я не знімав на нього огляд, ні всередині, ні зовні. Дуже рідкісний прилад, його дуже цінять колекціонери особливо, тому що їх залишилось дуже і дуже мало. Їхній тираж був надзвичайно маленький, тому вони і так ціняться. Ось такі в нього розміри, я приблизно вам скажу. Ну, 15,5 см, ну майже 16. На 8, ні, майже 7,5. І товщина 3 рівно. В принципі, в кишеню поміщається, в руку поміщається, зручний, але ну, трошки більший за телефон. Тобто, хочеться трошки меншого. От. Ну, в принципі, і саме в ширину, бачите, шириною. В кого долоні не такі великі, як в мене, а вужчі, то буде не дуже зручно. А так в довжину, товщину нормально. 3 см це супер. І довжина все супер. Схоже чимось на рацію якось. Ось тут є перемикач, тумблер ось такий, догори донизу. Тут динамік, напевно. І отут решітка, тут, щоб бета-частинки, напевно, заходили всередину. Зараз розберемось. Розберу все, подивимось, що там. Він називається так, дозиметр DRBG 01. От. Є позначка, що 1 мікрозівер це 100 мікрорентген, ну, щоб люди так орієнтувалися. Він під заводською пломбою у мене, от бачите, літера D на ній. Тобто ви побачите все всередині в оригіналі, рідне, так як воно було з заводу. От. От вам огляд приладу детальний. Так, ну, спочатку давайте вимкнемо. Ось тут відсік батарей. Ось так виглядає кришка. От, вона не має сильних застібок. Тільки одна застібка ось тут. Так. Вон є серійний номер, до речі.
От він. Гарний, три вісімки. І в кінці, напевно, був написаний рік випуску, вже нічого не видно. Ну, ось так батарейний відсік виглядає. Давайте під'єднуємо крону. Протестуємо цей прилад. Вже звуки видає. Ожив. Так, заберу джерело, гамма, щоб. Так. І давайте дивимось. Отже, рахує гамма-кванти, заберу джерела подалі. Екран ось так виглядає. 4 цифри. О, і звук. В кінці виміру пищить такий довгий протяжний звук. І сам обнулився, як бачите, сам почав заново рахувати. Ось так він працює. Цікаво, що це перемикач перемикає. Зараз подивимось. Дивіться, яка тут емблема заводу, напевно, отака з дельфінчиком. Цікаво. От. Тобто в кінці кожного виміру він починає пищати. Такого я ще не бачив. Якщо чесно, я не знаю, для чого це зробили. Ну, в принципі, так, це зручно. Ви знаєте, коли замір закінчився. Той самий дозиметр Syntex, там немає цього звуку, і там тільки дорівнює на екрані пищить. А тут звуковий сигнал, і якби дозиметр кличе вас, що підійди до мене, або подивись на екран, візьми, підніми рукою, бо я завершив вимірювання, і він показує, скільки конкретно вже накоплено, і одночасно потужність дози в цьому місці, бо, я так розумію, 36 секунд йде вимір, і там СБМ-20 стоїть. А в ньому ці покази співпадають, тобто кількість гамма-квантиків летіла за 36 секунд в СБМ-20 рівняється рівно накопленій дозі за останніх 36 секунд і рівняється рівно потужності дози гамма-випромінювання в даний момент часу в цій точці, в цю секунду. Ось так, однакове число, що те, що те. Тобто кількість гамма-квантів летівши 36 секунд, це і доза накоплена за цей час, і потужність гамма-випромінювання. Так, от 17 у нас показує все. Дивимося, що ця кнопка робить. Опускаємо її, вимикає просто живлення, і він цілодобово якби працює. Давайте подивимося, чи він реагує взагалі на бета-випромінювання. Мені дуже цікаво, бо є решітка, і я підозріваю, вона зроблена ж тільки для бети, для гамми вона не потрібна. Тому є надія, що він бачить бета-випромінювання. Зараз ми це перевіримо. Щось трошки пришвидшилось, але щось не дуже.
Не дуже добре бачить, але ні, щось бачить. Бачите, є. Є. Більше 30 буде. Ні, не було. 23. Слабенько бачить. Зараз розберемось, в чому проблема. Давайте ще почекаємо. Цей шар фонить сильніше реально іншими дозиметрами, якщо заміряти. Але вже перевищення побачив. Тобто можна на барахолки відрізнити звичайне скло від вазелинового. Бо перевищення, як бачите, є в 2 рази. Але не було більше 30 мікрорентген. Тільки от 25, 26, 27. Ну, давай дойди до 30 хоча б. Є, дійшло. Було перевищення санітарної норми. Є. В принципі, він фіксує бета-випромінювання прямо з заводу, в заводській комплектації, тому я цей дозиметр можу всім рекомендувати. Супер, 43 мікрорентгена, він бачить чисте бета-випромінювання слабке. Це мене здивувало, бо зазвичай там Бела і Сінтекс, вони повністю сліпі до бета-випромінювання, вони загорнуті там все свинцем, вони цього не можуть. А тут продуманий, решітка продумана. Молодці, молодці. Добре, тепер дивимося, як він на гамму реагує більш потужно. Візьмемо компас Адріанова. От. Під'єднаємо. От. Бачимо, більш бодріше пішло. От, функції сигналізації, я так розумію, тут немає. Тільки от клацання на кожен гамма-квант влетівший і сигнал звуковий по кожних 36 секунд по закінченню виміру. А самої функції сигналізації немає. Добре. Вимикаємо прилад. Так. Проходимо до розборки. Дивимося, що там всередині. Так. У нас два болтика по діагоналі по краям. О, це не пломба була, значить. Пломби були тут, вони зірвані. Тобто хтось вже лазив до мене сюди. А що це у нас? Це пломба така хіба? Зараз розберемось. Так, це пластикова пломба. О, вже зразу відірвався зумер. Потім подивлюсь, звідки він відірвався. Певно, ось там був. Добре. Треба буде його припаяти. Дивимось. Так, що у нас тут там? Ось це, до речі, пломба. Але чомусь так цікаво зробили. Тут також були пломби, їх зірвав хтось до мене.
А ось ця пломба ось тут, і вона просто так. Тобто вона нікуди не закручується, абсолютно. Якийсь... А, це отвір, пломба. Тобто туди її зриваєте, засовуєте викрутку, вона попадає, викрутка, на ось цей потенціометр, це резистор перемінний, і ним ви регулюєте щось там, не знаю, що він регулює поки що. Так, СБМ-20 погано встановлений, дивіться, він ось тут прям не контактував майже, його треба ось так було запихнути. Але працювало. Дістаємо, де в нас плюс, плюс знизу. От там і позначено. От. На лічильнику і вон на платі є плюсик позначений. Замотаний в свинцеву фольгу лічильник, але не заклеєний. Можливо, це хтось замотав, бо на заводі зазвичай заклеювали дуже потужно. А тут фольги мало, це хтось колхозно просто намотав фольгу на лічильник. І от, плюс дійсно знизу. От, 90-го року 7 місяця СБМ-20. Ось такий попався. 5 ребер жорсткості. Це вже колхоз, це не заводське. Фольга то заводська, але вона має бути в 2-2,5 рази довша і заклеєна зазвичай. І вона, ну, коротше, не доторкається до корпусу, ще має бути діелектрик, марля, пропітана клеєм. Там. Це вже хтось так собі зробив. Добре, це от відлітає кнопка, її бажано приклеїти до цього тумблера. Зумер. Відірвалась ніжка, і він цікавий, я такого не бачив. Ще от він ось так виглядає. І тут такий сабвуфер для нього продуманий, щоб голосніше було. Поставлю назад. Так, добре. Добре. Припаяний зумер, напевно, був ось тут. Відірвався миттєво. Подивимося, звідки він відірвався. Напевно, ось там, біля конденсатора чорного.
Так. Давайте відкрутимо плату, повністю достану, щоб вам показати її з двох сторін. Далі вона кріпиться на поки що двома болтами, але по бокам були ще два. Але бачу, їх немає, або не вкрутили на зоні. Вирішили, що два по діагоналі достатньо. В принципі, їх і достатньо. Тут не треба її так кріпити дуже сильно, в космос вона взлітати не буде. Дістаю плату. От. Так. Ну, дуже по-простому. Ось тут, дивіться, ось така сіточка синтетична марля. Клеєм заклеєний якийсь пластик. І в ньому прорізано от плівці чорні отвір на екран. Це все силіконом заклеєно чи епоксидкою, якимось клеєм. Ось таким, ось так по-простому, дуже, дуже по-колхозному. Всередині не дуже презентабельно, але зате бачить бета-опромінювання. Ось так, такі груди клею, як бачите. Але сам дозиметр хороший, дійсно. Я зацінив. Ось так кнопка всередині там припаяна прям пластиком, пластиковою закльопкою такою. Оп, припаяли. От так плата виглядає з цієї сторони. Прошу, дивіться. Тут також капали якимось клеєм от, проводки, щоб не болталися. Це так цікаво, трансформатор запаяний. Екран на резинках, я так думаю. І от прижимається такою цією рамкою. Думаю, що на резинках. Стандартний екран. Добре. І саме цікаве з цієї сторони давайте дивитись будемо. От нас сфокусуємо, можете скріншот зробити. Величезний трансформатор, дуже великий. Є КМ-конденсатори жовті.
Не знаю якого року, але ніколи не викусуйте їх, бо прилад ж коштує в 100 разів дорожче, якщо ви його просто виставите там на OLX. На Віоліті краще, там дорожче вас куплять, там борються ще, а не зразу раз класно купив. Ну, танталові конденсатори є. Ось, показав вам схему. Ще пробіжуся так близько в макро. От простенький, все доступно, аналогово, легко замінити. В принципі, все. Ремонтопридатний, крім трансформатора. Його ви не знайдете ніколи в житті такий. А так все супер. Ну все, показав, розборку показав. Всім до нових зустрічей.